Миру і Божого благословення усім глядачам вечірніх роздумів над Божим Словом. Щасливий Той, хто врешті зрозумів найвища цінність в світі Слово Боже. Будемо читати Євангелію, котра є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, писав в листі до Римлян апостол Павел. І вона проголошує. Символюський прийшов, щоб знайти і спасти загинули. Євангелія від Матвія, 18 розділ, 11 вірш. І в це ми віруємо, і на цьому будуємо наше життя, бо праведний вірою жити буде, писав апостол Павел до Римлян. Ще один текст ми читаємо лист апостола Павла до Римлян. Другий розділ 7, 11 вірші, Бог дасть вічне життя тим, хто постійно виконують Його волю, які прагнуть невидимої слави і вічного життя, яке Він обіцяв. Але будуть покарані ті, які відкидають Божу правду і живуть злим життям, горе та страждання всякій людині. Яка чинить зло спочатку іудеям, а потім іншим. Але слава і честь і мир всякому, хто чинить добро спочатку іудеєві, а потім іншим, адже Бог є безсторонній. Бог не тільки безсторонній, в іншому перекладі Бог не дивиться на обличчя. Бог не дивиться на національну принадлежність, освіту, соціальний стан. Боже благословення дається нам завдяки вірі нашій, даром. Єдиною правдивою дорогою до вічності з Богом є віра, якщо вона така, як її характеризував колись Мартін Лютер в XVI столітті. Ось слова Мартина Лютера про віру записані. Віра є дар Божий, який уможливлює переродження грішного чоловіка у нове створіння, відновлюючи в ньому затерті гріхом образ і подобу Божу, і даючи йому таку упевненість в любові Отця до помилованого блудного Сина, що чоловік може спокійно йти на страждання і смерть. Віра робить чоловіка радісним і сповнює його любов'ю до Бога і Його створіння чоловіка, Віручий стає житлом Святого Духа і без примушення, охоче радісно намагається кожному робити добро, кожному служити, все переносити ради любові до Бога і для Його хвали. Звідсіля постають бажані Богові дійсно добрі тіла. Отож, виправдавшись вірою, маємо. Мири з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. У нас в країні йде війна. Гинуть діти, сини, дочки, батьки. Дуже багато людей втратили рідних, хтось втратив все, що мав, і ми з вірою, надією молимось до Бога за всіх, хто постраждав і страждає. Віра потребує зусиль. Від людини, щось потрібно відкинути, щось робити для ближнього, на щось витрачати час, сили, кошти. І це напротязі всього життя. Адже Слово Боже говорить: будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя, записано в об'явленні другий розділ 10 віршем. Віра це любов до Бога, Його слова, Його настанов. І побажань. Тож будьмо такими в кожному дні життя нашого. Амінь.